Підготовка смородини до зими. Формувати смородиновий кущ можна як навесні, так і восени. Але треба пам'ятати, що весняна обрізка може травмувати смородину і відстрочити початок плодоношення. На дорослому кущі смородини має бути дванадцять-п'ятнадцять пагонів різного віку. Ранньої осені кущі обробляємо однопроцентною бордоською рідиною. Після встановлення мінусових температур гілки смородини потрібно стягнути шпагатом по спіралі, ущільнюючи кущ. Це дозволить йому встояти перед зимовими вітрами і не зламатися під вантажем мокрого снігу. Землю під кущами смородини потрібно прополоти, а потім акуратно розпушити, намагаючись не пошкодити тонкі корінці смородини. Напередодні перекопування самі кущі оприскайте розчином сечовини, сірникова коробка гранул на відро води. Під час розпушування потрібно закласти в ґрунт фосфорно-калійне добриво у дозі тридцять-сорок грам на один квадратний метр. Оброблену землю рекомендується накрити новим шаром мульчі товщиною близько десяти сантиметрів.